Триває важка російсько-українська війна. Разом з тим, за травень і за червень українські артилеристи показали неабиякі результати в частині винищення ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню нашого противника. По ствольній артилерії у червні місяці поставлений абсолютний рекорд. Знищено шістсот вісімдесят вісім стволів. Так, між іншим, штатна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи. Це неймовірно багато. Загальні показники винищення російської артилерії сягають поза чотириста триста одиниць артилерії, що складає майже вісімдесят відсотків від їхнього штатного запасу до початку цієї війни. А по реактивних системах залпового вогню на сьогодні поза шістсот установок Б М двадцять один, Град Б М двадцять сім, Ураган і Б М тридцять Смерч. На початок цієї війни запас цієї техніки, штатний, котрий перебував у строю, був десь у межах вісімсот одиниць. Де лежить філософія успіху? Перше і найголовніше – це якісне і вміле застосування контрбатарейних систем, таких як ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят та інших. Нічого подібного наш противник на озброєнні не має, а машина «Зоопарк один» не витримує жодної конкуренції з переліченою технікою. Друге – це насичення наших артилеристів дуже високоточними якісними боєприпасами, такі як «Бонус», «Смарт», «Вулкан» і особливо М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур», а також кратно зросла якість аеророзвідки і цілепокладання. Дійсно, наші боги війни на цю хвилину демонструють неабияку майстерність у мистецтві ведення стрільби, бо саме так перекладається з італійської мови слово артилерія, арт-тіраре, мистецтво стріляти. І тут ми сягнули чи не найкращих показників, напевно, у історії воєн двадцять першого століття. Разом з тим, противника не можна недооцінювати. Попри такі серйозні показники винищення їхньої артилерії, на складах ще є поза десять тисяч хай старих стволів, але все ж таки, які вони ставлять до строю, хай вони розриваються через кожен другий, третій раз, а будувати якісних артсистем, такі як два ес дев'ятнадцять, вони вже не зможуть, бо в них усього у строю п'ять-шість верстатів, котрі можуть висверлювати стволи, та ігнорувати цей чисельний показник ми не можемо. Зичимо успіху нашим богам війни. Упевнений, що вони впораються з поставленим перед ними завданням.